Друга частина нашого огляду розбору серверів. Я думаю, вона буде трошки більш коротенька, але починаємо з блоків живлення. Отже, два однакових блоки живлення триста п'ятдесят ват. Те і те мають набір дротів, підключення основне до процесора і один молікс для флопі диску, два сата плюс два сата, два сата і дванадцять, ой, два звичайних молікси. А такий блок живлення, в принципі, можна і до домашнього комп'ютера під'єднати. Далі йдуть чотириста, а це йде п'ятсот ват блок живлення, як бачимо, на дванадцять вольт тридцять п'ять ампер. Він має, мабуть, дещо трошки більше. Тут, бачите, розширений двадцять плюс чотири вже молікс більший. Далі маємо звичайний дванадцять, звичайний молікс один, один, другий, два молікси. Е, тут флопі диск маємо. І маємо ще ось такий набір. дванадцять пін живлення, далі вісім пін живлення і один шість, один чотири. Теж такий собі блок живлення. Наступний чотириста ват, але в нього відрізняється ревізія. Як бачимо, два нуль F і є два блоки живлення з нуль один F. Я думаю, що у них зараз і побачимо, в чому між ними різниця. Отже, теж широкий двадцять плюс чотири, десять пін, SATA чотири, один звичайний молікс, один флопі диск і один довгий на чотири. Це є. Відкладаємо одразу в сторону, щоб не заважав. Отже, з новішою прошивкою бачимо, у нього теж двадцять плюс чотири, але такий трошки загнутий. Отже, SATA чотири, один флопі диск. І тут маємо десятипіновий, один молікс і один чотири. В принципі, ніч, нічим не відрізняється.
Далі переходимо. Є ось такий блок живлення чотириста ват. Ось з таким роз'ємом зверху, з таким знизу. Підключення швидкий. Це з сервера ді ел триста вісімдесят п'ятого покоління. Далі ось маємо такі блоки живлення на сімсот ват, як видно з моделі. Теж підключення ось таке. Плату одразу. І з іншої сторони ось таке. З цієї сторони видно штекер підключення, кулерів я не бачу. Далі більш вже знайомі, які використовуються в майнінгу, на чотириста шістдесят ват. І вони є сімсот п'ятдесят, є тисяча двісті. В найближчому майбутньому будуть на огляді в тисячу двісті ват. Ось таке підключення у них. З цієї сторони видно кулер, підключення. Отже, таких блоків живлення маю шість штук. Є ось таких, був один сервер запакований, повністю новий, але в них дещо відрізняється модель. Хоча теж чотириста шістдесят ват. Підключення нічим не відрізняється. Знаю, чому так, але є. Отже, по блокам живлення маємо. Переходимо до материнських плат. Ось є таких ідентичних п'ять материнських плат, за виключенням тільки ось мережевого контролера. Тут він такий, це одна така плата, а на всіх інших ось такі. І тут іло другого покоління, тут, як бачите, іло третього покоління. Отже, більш детально оглянемо. З'єм підключення кеш пам'яті RAID контролера, два виходи ес а ес. З однієї сторони підключення дев'ять планок, процесор один, процесор другий, з іншої сторони підключення дев'ять планок. І ось, власне, роз'єми, куди вмикаються блоки живлення. Два живлення, е, два роз'єми живлення зовнішніх плат на підключення бекплейту дисків.
Отже, тут так само живлення плати, я ж кажу, різниця тільки ось в мережевому контролері. Бо тут ми маємо чотири, а в цій два. Також є ось така більш старша материнська плата на два процесори. Це, власне, контролер RAID. Бачимо, тут тільки вісім роз'ємів пам'яті і, власне, підключення. Далі йдемо ось материнські плати на один процесор, чотири планки пам'яті. Бачите, тут один процесор, і все. Дві однакові, трошки більше. ІЛО другого покоління, відеочіп, Broadcom мережа. Тут же ми маємо дев'ять роз'ємів, один процесор, SATA роз'єми, все ідентично. І ще один тип плати. SATA роз'єми, чотири роз'єми на оперативну пам'ять. Ну, такі. Ті, які мають два роз'єми процесорів, ті більш цікавіші. Також плати бекплейту, де підключаються жорсткі диски. Як бачимо, роз'єми S A S, вони трошки відрізняються від SATA. Бачите, це підключення. На одній платі один підключення S A S і один підключення живлення. Одне підключення живлення. Тут йде два підключення S A S і живлення, тому що тут ми маємо шість підключень дисків, на цих по чотири. Також маємо ще плати для підключення. Це цих шість плат для підключення дисків роз'ємом розміром два з половиною дюйми. Наступні чотири плати для підключення дисків розміром три з половиною дюйми. Бачите, відстань трошки більша між дисками. І тут підключення відбувається теж за допомогою S A S, але побачите, далі будуть е, дроти, які підключаються S A S, а далі йде розгалуження на SATA. А тут вже ці дві підключаються S A S, це більш новіші. Отже, переходимо до дротів, їх тут велика кількість. Е, отже, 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 маємо, маємо Всі кабелі є, тільки ось один, який підключається, червоний S A S, один, і виходить чотири. На кінці маємо підключення один Molex і один S A S. Е, пам'ятаю де, але. Ну, ось є звичайні типу SATA. Ось, бачите, це диски підключаються так, приводи D V D. Є дуже багато різних по живленню, шість, є навіть ось на вісім. <clears throat> Ось такі підключення S A S одразу з кабелем на панель, яка виходить назовні. Дуже багато SATA роз'ємів кабелів теж можуть підійти. А так більш нічого цікавого. І одинадцять корпусів. Е, приблизна вага чорного брухту сімдесят п'ять кілограмів. Е, приблизна вага одинадцяти плат дев'ять з половиною кілограм. Е, більше нічого не важив. Наступним ще буде дозважування оперативна пам'ять. Її дуже велика кількість, і огляд по дискам, які я маю, теж буде трошки пізніше. Отже, на цьому огляд цих десяти серверів ми закінчили. Вибачте, одинадцяти. Наступним буде ще чотири сервери. Два сервери будуть старі триста вісімдесят, які були огляд на них. І два формату Tower. Теж старі, однопроцесорні. Тож, чекайте наступних відео. Всім дякую за перегляд. З вас підписка і лайк. До побачення.